Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Дві хати маємо, ванна. Ну, таке ж воно. Свині є, корова є, кінь, качки. Батьки гроші мені дають, а я не хочу брати. Знаєте, багата сім'я.
Усім привіт! Я тут вирішив нагадати вам про цей мем, який я робив ще приблизно роки 4 тому, а це означає, що сьогодні я вирішив пограти за свою улюблену лобу. Тоді це було одне з найперших відео, яке я завантажив в Інстаграм, тож я подумав, що це буде чудовою нагодою також нагадати вам, що посилання на всі соцмережі є в описі під цим відео. Там я публікую нові короткі відео кожного дня, а також ми обговорюємо всі новини та оновлення у грі, тож долучайтесь. З початком цього сезону Лобу добре так посилили, хоча і раніше вона мені дуже подобалась як легенда, але зараз грати за неї стало ще більшим задоволенням. Отже, у цьому відео буде декілька рейтингових матчів, адже, як ви знаєте, основний режим у грі зараз, м'яко кажучи, не дуже радує, тому мені, як і більшості гравцям, судячи з відгуків, це не подобається. І саме тому я продовжуватиму грати в рейтинг, поки не приберуть цей меч. На мою думку, це найгірша колаборація, яку тільки можна було придумати. І це не хейт у бік гри Final Fantasy, просто з додаванням цього меча в Apex це вже не королівська битва, а не зрозуміло, що я вважаю. Але знову ж таки, це суто моя думка, тому якщо ви думаєте по-іншому, напишіть про це в коментарях. Також, як завжди, нагадаю, що ви можете поставити лайк до цього відео і підписатись на канал, якщо ви тут вперше. Тож усім приємного перегляду і погнали!
Evo harvesters are now available.
Там хтось є.
Keeping watch here. I'll let you know if I see anything. I bet we'll find something good here. Enemy shield. Target here. Took care of that one.
Чувак, отямся трошки. Тут ще люди. Щось вони злякались чи що? Потікали. А внизу
Enemy right here. Shattered an enemy shield.
встиг скрафтити. Падлюка. Та блін.
I cracked an enemy shield. Upgrade chosen. Quick, here.
Стій, bitches. Не втік.
That was the end of that squad.
Ні, не здалось. Таки тут ще хтось є.
Yes.
Yes.
Throwing an arc star. I have eyes on the enemy.
Ауч.
Taking damage. This way. Let's go. An enemy shield. Target down. I cracked an enemy shield. Enemy killed. Come on, I still need you.
Останній втік, як завжди.
Some of us aren't in the ring.
О!
I see an enemy that way.
Чуваки, доганяйте.
Zipline here. I love these things. We've got trouble.
Taking fire. Enemy down. I like that. Time to refine my skills.
Хотів сховатись.
Took care of that one.
Трошки не вийшло.
Recharging shields.
А де ж його друзі? Щось бачу, всі тут покидають один одного.
Watching this spot.
Ого, скільки їх тут.
I spy an enemy.
Угу. Ще з того боку, але тут ці якось поближче.
Target there.
Блін, я тільки відлякав.
Enemy there. I wonder what we'll find over there. Forget it. Forget it. Someone's already been there.
Де він дівся? Добре. Ну я ж бачив, що вниз впав. Не міг же він так швидко втікти кудись.
45 seconds until the ring closes.
Чи міг?
We've got lovely idea.
Добре, пушим тих. Мені просто здається, що ще ззаду прийдуть.
I see someone over there.
От про це я і казав.
Taking fire! I see an enemy.
Чуваки, обережно. Щось у мене погане передчуття.
Reloading. This way, let's go.
Я щось трошки не розумію, що відбувається. Але пушимо.
Enemy here.
Знову.
Friends are coming to support.
Fire! Down.
Reloading.
That was the end of that squad.
Добре.
The new kill leader.
Ті нас ще не запушили, це вже добре.
Here.
Я зараз знайду цю башню, щоб полетіти звідси, якщо що.
Open up shop and shut 'em down.
Incoming care package. Contact with target.
Enemy here.
Hey, Mira, got some enemies right here. Fire. I am taking fire. I have been down. Fire.
It's your lucky day. Taking fire.
Yo, crap. Can't believe I'm standing still.
Come on.
І ще одні там мають бути на шляху, так що краще полетіти.
I still need you.
Oh, you ain't messing around.
Та почекай. <laughs>
Recharging my shields.
Дарма кинув.
I see an enemy over there.
Там когось піднімають.
Let's head that way.
Let's go пушити.
Eyes on the prize.
We could check out here.
I'm watching that spot.
А куди ти пішов? Ей, чуваки, тут піднімають взагалі-то.
Shh. Enemy here. I cracked an enemy.
Reloading.
В хату пішли, походу.
This way. Let's go.
Ага.
Target here.
І ми знову повернулися сюди.
The enemies are shooting at me. Reloading. Crack the bad dude's shield. Reloading. Giving my shield. Taking fire! Ring's closing. I like to.
Cracked an enemy shield.
But we gotta go.
Я випадково впав, якщо чесно.
Care package on.
Та ви задовбали, чому всі розбігаються і покидають одне одного?
This way, let's go.
Коротше, йдемо в зону. Прийдуть туди. Якісь дивні чуваки. Вон біжать ззаду нас.
Come with me, over here.
We've got company.
Got my eyes here.
Я ще й когось нокнув.
Enemy down.
I am repairing my...
I've got eyes on this spot.
Почекаємо.
Charging up my shields.
Took care of that one.
Його навіть не подумали підняти.
Charging up my shields.
Здається, хтось вибіг з зони. Я когось чую.
There's someone here. I cracked an enemy shield.
Target spotted.
Ах ти гад. Не помітив навіть його.
I'm at map. Look out, enemy here.
They're dropping a replicator. Reloading. Whole squad down.
Ну добре.
Now we can loot them.
Оп, тут недалеко від нас ще одна лоба.
Reloading.
1 minute until the ring closes.
Ага.
Hearing enemies in that direction. Target there.
Care package over there. Let's go here.
Хочеш пушити? Ну добре, let's go.
Shattered an enemy shield.
Another squad is attacking us. Firing. Reloading. Receiving damage. I've been there. Go, go, go. Giving my shields a recharge. Charging shields. Come on. We've got company. Oh, I'm hit.
Упс, тут вони всі.
Down that one. Come on, compadre. Get up. Come on, come on, come on.
Знову один втік. А нас і пушать інші.
We already in the ring. Reloading.
Не розслабляйтесь, чуваки.
Shattered an enemy shield.
Reloading.
Походу передумали, вже злякались. Чи це та Еш, яка втекла?
Enemy right here.
Ready, set, go.
Вирішила Так і вона вирішила повернутись.
Another squad.
Good kill, friend.
Recharging my shields.
У нас ще хтось тут на горі є.
Enemy here.
А.
The enemies are shooting at
Трошки не долетів, чувак.
I cracked an enemy shield. Recharging my shields.
А, ну добре.
Recharging my shields.
Хотів вже запушити його, а він зі своєю бочкою.
I need energy ammo.
Та й мені все одно енерджі поки потрібні, так що почекайте.
Quick, here. Let's get this.
Charging shields. Fire, friends.
Value beautiful. Target over there.
Hostile close.
They're shooting at me.
Ай. Його навіть не видно звідти.
Broke that enemy shield. Grenade, watch out. 30 seconds. Giving my shields a recharge.
Look out! Enemy here.
Сидять.
Firing. Reloading.
А один десь побіг вже.
Reloading. Yo, cracked an enemy shield.
Чекайте.
Shot at. Amigo, jump back here.
Обходить.
Reloading.
Так, я тільки подивлюсь, я не падаю в самий низ.
Come with me. Over here.
Ах.
10 seconds. Let's go, let's go, let's go.
Я просто не хочу його випустити.
Recharging my shields.
Чувак, ну нафіга ти туди вниз впав?
I spy an enemy.
Їх можна було просто так і не випускати.
Just us now. I hope I don't harm you.
Receiving damage.
Jump
Матір вашу нехай. Нащо цей Октейн в самий низ впав? Я хотів просто подивитись, і не випускати їх звідси можна було б стоячи наверху навіть.
А вже якщо він впав, хотілося допомогти, але...
Go towards the light.
Я так тупанув. Коротше, не повторюйте моїх помилок. Завжди тримайте висоту.
Up in the ranks. Is anyone surprised?
Краще би я просто пішов в зону і забив на своїх. Ну, коротше. Тихенько підійдем.
Firing.
О, вже нокнув одного наш. Почекай.
Reloading. Enemy here.
Тік.
I see an enemy.
Він летить.
Reloading.
Зараз доженем, якщо тут є.
Decoy.
А є. Я щось задивився, що там ще є. Та стався.
Hey, yes, I'm deploying an evac tower.
Heads up, got one here.
This way, let's go.
Там іще одні, тому я думаю, краще цих запушити, аніж того доганяти.
Enemy over there. I wonder what they found.
Так що let's go до цих.
Enemy here. Taking fire.
Ой, я впав.
Enemy down.
Come with me. Over here. Come with me, over here. Shattered an enemy shield.
Ну добре. Бачите, вже газ каустіка от реально нікого не лякає навіть.
Shield battery here. Reloading.
Так, зона недалеко, можна трошки ще полутатись. А тут піднімають когось недалеко. Ідем, завітаємо.
I think I... Quick, here. Open up shop and shut them down. Let's go here. I cracked an enemy shield. Reloading. Grenade out. Grenade out. Enemy right here. Reloading. Go there.
Знов, як тільки ми підійшли, вони між собою перестали стрілятись. Ауч.
I cracked an enemy shield.
Вони присідають.
Look out! Enemy. Taking fire. Recharging shields.
Reloading.
Та what the fuck?
There's another squad on us. I'm down.
А це взагалі хто?
Need some help over here.
Enemy killed. Just relax. I got everything under control.
Треш.
Jump drive activated. Recharging shield.
Скрафтимо чувака.
Grab that banner.
За мною біжить. Хоча, здається, передумав, треба в зону йти.
Let's head that way.
Блін, така тупість, як його положили прямо у нас перед носом.
Reloading. Ooh, I feel good about this care. Recharging my shields.
Що, покинув тебе, дружбан?
Hold on, I need to heal.
Теж візьму хілок у тебе. От ми і зустрілись.
Hold on, I need to heal.
У нього хілок немає, зараз йому цих щитів викину.
Setting up a heat shield.
І аптечку. Тут недалеко залишилось.
Medkit here.
Опа, а тут ще й піднімають. Зразу на краю зони.
Hold on, I need to heal.
Нам б похилитись, коли вийдемо з зони.
I see an enemy.
Може, не помітять нас поки.
Attention. Loot bins have been restocked.
Sending out decoy.
О, у чувака є ця штука.
Cracked an enemy shield. Reloading. I have eyes on the enemy. Not me. Enemy. Recharging my shield.
Так, обережно, пліс, живий чувак.
Something like that. One sec.
Look out, enemy here. Fire. Here. Reloading. This way. Let's go. Cracked an enemy shield. Recharging shields.
А, все, тоді я свапну.
Squad.
Хі-хі, прикольно, ми підійшли вчасно.
Half the squads are gone.
Ого, скільки тут всього.
Good. More treasure for me.
І лайфлайн зможе нормально полутатись. Дякую.
Shops open for VIPs only.
Я ж два магазини. <laughs>
Enemy spotted. It looks small.
Ага, а я ще справа чую.
Lovely idea. Listen, there might be enemies this way. Let's move there.
Але краще нам одразу в зону піти.
Target spotted. Watch out, enemy there.
Ти диви, як швидко переключились на нас.
Go there. Jump drive out.
Тут поки з усіх боків чутно. Не знаєш навіть, куди краще в першу чергу. Може, самі зараз прийдуть сюди. Таки вже хтось тут є?
All right. Target spotted.
Де він там побачив? Може, підійдем трошки? Ага, вон де. Налякаю їх звуком цієї модифікації.
Throwing an arc star.
Giving my shields a recharge.
Так я знаю, що нам в зону, але
Till close. Rings nearby.
я би підійшов трошечки до цих. Ага, чую.
Target here.
Opening fire.
Tossing come with me, over here. They're shooting at me. 45 seconds until the ring closes. An enemy shield.
Ой, ну добре, вам іти до нас.
Charging shields.
Broken enemy shield. I got a bad guy. Pay attention, gang. Not far from the ring. We got
Люди, я не знаю, чи хороша це ідея, але давайте спробуємо.
Line here. Shooting at me. Recharging shields.
Да, не дуже.
a decoy escape deployed.
Але якщо ми їх вб'ємо,
Jump driver.
I'm the kill leader.
це буде вже мінус одні.
Giving my shields a recharge. 10 seconds.
А той втік. Ясненько.
Taking fire. Reloading.
А вон ти де.
Recharging shields.
Пушим, люди, зіпка.
Zipline here. I spy an enemy.
Ні, він тікає.
Enemy that way.
Ну, біжи. Побачимо, чи поможе це тобі. Опа.
Target here. Broke their shield now. Recharging shields.
Get the bamboo. Owen was ready to rock.
Хі, запушили.
Recharging shields. Activating jump drive.
Упс, ще одна лоба тут.
With me, over here. Shattered an enemy shield. Reloading.
Decoy.
I have eyes on the enemy.
Broken enemy shield.
Ні.
Reloading.
<laughs> Є, я добив тебе.
That was the end of that.
Recharging shield.
І ще одна валькірія. Ого, вони там забарикадувались.
Target over there.
Ой, а в нас тут ще одна лоба.
Enemy right here.
Скільки ж вас?
Shooting.
Reloading.
Добре, почекаємо тут.
Hold this spot.
О, мають когось піднімати.
Sending out another me.
А ті, що на мосту, походу, навіть або збираються не дати йому підняти.
Target there. Shopping. Reloading.
Ну, а ми все одно почекаємо тут. Тому що ми і так в зоні.
Shield battery here. Reloading.
Enemy spotted. They look small.
Yes.
О, вони підходять знизу.
Watching that spot. Enemy there. Shooting. Reloading.
У нас тут збоку хтось є.
Look out. Enemy here.
Мені ж не почулось. А ні, таки знизу з Бангалор залетів.
Recharging shields. Target over there. Shooting. Reloading.
Ну що ви будете підходити? Стоять там на краю прямо на мосту.
We've got 30 seconds to get to the next ring.
А хтось вже тут є.
If you go down, I'm not carrying you.
I think this place needs a little more.
І вже нокнули. Сидить тут у мене один.
I spy an enemy. Frag out.
Куди ти?
There's another squad.
Пф, що це було?
I cracked an enemy shield. Another squad's attacking. Recharging shield.
До речі, останній, і там, походу, один, чи мені здається, що так і стоять там на краю. Я думав, Валькірія то була і звідти вилетіла вже. І туди ж прилетіла, походу.
Over there.
Упс, не один, а двоє.
Got one spotted.
Бачу, бачу.
Reloading. Target spotted.
Reload.
Opening fire.
Cracking enemy shield.
Та блін.
All right, enemy down. Sending out another me.
Enemy here.
Ну, всю гру добивають.
I'm and the lady killer.
Задовбали. <laughs> Ну, все як завжди.
Variety.
Головне, що перемога. Цікаво, там хоч 3000 демеджа є.
You are the Apex champion.
Ну давай, що там? Прикольна емоція, до речі. Ну, майже. Але нічого. Вони йдуть в хату, походу.
Jump drive set. Enemy over here.
Ага. Чуваки, доганяйте, давайте запушимо їх.
1 minute until the ring closes, and everything here is gone for good.
Mobile respawn beacon here. Thanks.
Grenade! Reloading.
Loud and
Enemy here. Taking fire. We have 45 seconds, and the next ring is right.
О, ні, зараз впаде за мною.
Throwing jump.
scanning the area.
Люди, ану запуште їх, а я
Sending out another me. Aiming keep looking.
Recharging my shields.
підтягнусь.
Shattered an enemy shield.
Ох, а один від них втік, походу, чи що?
Drive in position.
Recharging my shields.
А він їм портал поставив. А де вони ділись?
Enemy spotted. They look small. Bam to the woozle.
Чи наверху вони таки залишились? Тю, блін.
Broken enemy.
Enemy down. Recharging shields.
Чуваки, я вас прошу. Help, запуште їх.
Reloading.
Вже піднімає.
Target here.
Moving. Evil harvest thing hurt.
Thermite out.
There goes.
They're shooting at me.
Heads up, got one here.
Чуваки, ну ви де?
Target down. Damn, I spy an enemy.
Як я вас ненавиджу, я вас просто ненавиджу. У мене немає слів. Я ненавиджу таких тімейтів.
There is only one path to avoid this.
Хочеться матюкатись, як завжди.
Stay home.
Бісять. Ой, ви вже тут. Дякую, що прийшли, тільки вже пізно. Ну, я вже навіть своє не встигну забрати, якщо він тут мене підніме. Тому що зона болюча. Ах. Все ж таки ще не так боляче б'є.
Throwing jump drive.
О, я навіть одного нокнув, мені зарахувалось.
Loud and clear.
Ха, ну добре.
Using the decoy escape.
Thing complete.
Shots fired and they're hitting me. Enemy shield cracked. Giving my shield to recharge.
Reloading. 1 minute until the ring closes.
Я ще подумав, може почекати, поки їх обох нокнуть, тоді підійти.
Hop up here. Extended energy mag here. Level 4.
Spotted one. Broken enemy shield. Battling the enemy.
Grenade out. Target down.
Там з ним ще бігли. А, чую.
Out. Enemy here. I cracked an enemy shield.
Ой-ой.
Reload.
Yeah, getting shot at. Taking a moment to recharge my
А, все.
broken enemy shield.
Took care of that one.
А, ні, то вони просто нокнутого добили.
Hold on, I need to heal.
А, тепер все.
Our enemies.
This way. Let's go.
Opening fire.
Тю, це звичайна золота пушка. Я думав, це звідти,
Need a thermite grenade.
яка вже, типу, з терміткою йде.
Quick, over there. Enemy there.
Ой, ножі.
Taking fire.
Бляха.
This way, let's go.
<laughs> Стрьомні ці пушки. Ці ножі. На, пошукай тих, тобі треба було.
Got balloon Come see the Shattered an enemy shield. Taking fire.
Йоп же ж, в мене з ножа попали. Я хочу знайти цю золоту. Ось це, походу, вона. Тепер можна пушити.
I have eyes on the enemy.
Ой, люди там піднімають, давайте їх запушимо. Будь ласка, підіть зі мною, я вас прошу. Ясно, нашого вже нокнули.
I cracked an enemy shield. Only one more squad between us.
Оце останнє. Пофіг, пушу сам. Ай, застанило мене. Ультою плюс Devotion. Давайте, я вас прошу, добийте їх просто, і це буде win. Хоча б тут. Юху! <laughs> Ну, молодці.